І всім привіт, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на каналі Шрапнель історії. Сьогодні ми будемо розповідати про козаків, але не тих, яких ви бачите в радянських мультфільмах. В цьому відео присутній мій пес Смарт. Він зіграє радянського поліцейського, який нав'язує стереотипи про козаків та українців. Любі друзі, нагадую, що цим відео ми збираємо на ремонт машин для мого друга, який служить З С У. По деяким причинам я не можу назвати його бригаду, і в останньому відео про Піксель, яке я, до речі, дуже рекомендую подивитися тим, хто ще його не бачив, ми зібрали вже майже половину грошей, які нам треба. Давайте цим відео закриємо цей дуже важливий збір. Нам дуже важливо допомагати З С У, оскільки тільки завдяки З С У я зараз маю можливість знімати це відео українською мовою, та ви маєте можливість це відео дивитися. Задонатити гроші ви можете завдяки ку ар коду, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за посиланням в описі цього відео.
Да що ти там знаєш, хлопче? Е, Всі козаки ходили у червоних шароварах, вишиванках по колінах, з бандурою та, м, та ще е, водкою та салом. Але може ще з оселедцем на голові.
Але насправді, мої друзі, це зовсім не так. Давайте розбиратися. Насправді, козаки – це були вільні люди. Вони жили на територіях сьогоднішнього Запоріжжя. І в них не завжди були такі вигляди, як нам показують в радянських мультфільмах. Багато хто уявляє козака в яскравих червоних шароварах, але це міф, який сформувався зовсім не в часи козаччини, а вже пізніше. Насправді, шаровари не були типовим одягом запорізьких козаків у шістнадцятих-сімнадцятих століттях. У документах тих часів їх майже не існує, що означає, вони не були поширеним одягом на українських землях. Замість цього козаки носили вузькі штани, убрання, а також гачі, які зустрічаються в джерелах десятки разів. Перші шаровари з'являються лише у, з тисяча шістсот сімдесятого до тисяча шістсот вісімдесятих років. І то через вплив турків після перемож-, переможних походів не витіснив інші види одягу. Лише у вісімнадцятому столітті шаровари стали одним з варіантів штанів, але не єдиним. Особливо широкі шаровари поширилися лише наприкінці вісімнадцятого століття, у вже пізній період козацтва. І саме тому цей образ закарбувався в пізнішій народній пам'яті.
У них була своя держава – Січ, та в них були свої закони та традиції. Вони не виглядали завжди однаково, як показують в радянських фільмах. Вони виглядали по-різному. В них був не тільки оселедець та багато іншого.
Е, як це держава? В наших мультфільмах вони тільки танцювали гапак, е, пили, в- е, пили горілку та їли сало.
От як насправді виглядав козацький одяг. Він був не такий кольоровий, як ви бачите в мультфільмах. Він був стриманий та підготовлений для битв.
Е, що це таке? А де блискучі шаровари, м, вуса в два метри ширину та оселедець до землі?
Е, насправді ніхто так не ходив. В С Р С Р так казали, щоб затишити український народ, е, зробити нашу культуру та козаків смішними персонажами.
Е, це не так. В нас у фільмах робили все красиво, вони співали, бігали, жартували.
Так, але ви їх зробили наче клоунами. Це і є шароварщина, коли справжню культуру спрощують до просто якогось мема.
Але ж ми не так хотіли. Ми хотіли, щоб вони були веселіше.
А вийшло дешево і неправдиво. Міф про обов'язково червоні шаровари з'явився не в козацькі часи. Його сформували народні картини «Козак Мамай». На них шаровари були художнім прибільшенням, символом, а не історичною реконструкцією. Саме Мамаї дуже вплинули на масову уяву. Також на міфи про козаків повпливали ілюстрації Васильківського і Самокиша. Популярні альбоми початку ХХ століття закріпили шаровари як стандарт. Хоча сам дослідник Яворницький назвав ці ілюстрації брехнею і <clears throat> відмовлявся брати участь у виданні. У С Р С Р образ веселого козака в червоних блискучих шароварах активно використовували в театрах, кіно, агітації. Так сформувався термін «шароварщина» – карикатурний спотворений образ української культури, далекий від реальної історії. Радянська влада не могла заборонити українську культуру напряму, тому почала її підмінювати. Так, замість традиційних вишиваних орнаментів з'явилися надто яскраві штучні узори. А народний одяг почали шити з дешевих блискучих тканин. Дівчат одягали у пластикові вінки і корали, які ніколи не були частиною справжньої історії.
Шароварщина торкнулася всього. Традиційний спів замінили сценічними ансамблями. Гопак перетворився на карикатурну розвагу. Справжні обряди зводили до застіль і веселощів. Цей спотворений образ активно просували в кіно, театрі та музиці. Так формується картинка малороса, людини з низькою культурою, яку було легко висміяти. Через роки багато людей уже сприймали сценічні костюми за справжнє народне вбрання. І навіть сьогодні елементи шароварщини можна зустріти в популярних піснях чи гумористичних шоу.
Що тут такого поганого? Дітям подобається, яскраво, як у цирку.
Погано те, що коли людина бачить такий малюнок, вона уявляє собі всіх українців так. І зараз до сих пір у дитячих книжках малюють козаків так, як в С Р С Р. Козаки – це не жарт, не костюм на ярмарку. Це наша історія, це наша свобода та наша сила.
О, тобто ми зробили їх смішними, щоб люди забули, які вони були справжні?
Так, і зараз важливо повернути той образ. Не той радянський, а історичний.
О, ну добре, визнаю. Ваші справжні козаки були крутіше за наших мультяшних. Ох, ну що ж, тепер і я хочу бути справжнім козаком.
Може, якщо ти хочеш більше дізнатися про козаків, тобі стоїть подивитися моє відео про Кубанку. Там ти дізнаєшся більше. Ну а головне – це знати правду та слухати її. Але насправді, друзі, це різні шапки. Це шапка кубанських козаків, а це шапка запорізьких козаків. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, залишайте коментарі та ділитеся цим відео з друзями. І всім пока-пока! Але не про тих, яких ви бачили у радянських фільмах. Фільмах! Фільмах! Уху! Вух! Вух! Вуху! Вуху! Єй! Graduation Day! Ху! Да що ти там знаєш, хлопче? Але насправді, мої друзі. І всім привіт, друзі! І всім привіт, друзі, історики! Сьогодні ми поговоримо про козаків, але не про тих. І всім привіт, друзі, історики.
Фрі, смарт, фрі, беги!